Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Коли справа стосується нерухомого майна, совість відходить на друге місце, а у правди з'являються два обличчя. До народного контролю звернулася сім'я Пустовар, які, незважаючи на рішення суду, не мають змоги потрапити у власне житло. Ось це сама власниця житла Марія Пустовар. Пропрацювавши п'ятдесят один рік на виробництві, жінка втратила руку та отримала групу інвалідності.
Квартиру мені дали, тому що я інвалід.
У квартирі пані Марії зараз живе сім'я колишнього міліціонера Юрія Партики. За обіцянку довічного догляду він мав отримати квартиру по заповіту. Та, за словами брата пані Марії, обманув неграмотну жінку і оформив договір дарування.
Забирають сестру з квартири, з хати у Корниче, завозять до нотаріуса Маркелу. І вони сказали, а, каже, то не добре, що ми написали заповіт, це буде новий е, заповіт. Кажуть, на, підпиши. А вона каже, що я, вона неграмотна, каже, я не знаю, що писати, і каже, та каже, скажіть мені.
Та вже через два роки нові власники нерухомості про щедру дарувальницю квартири почали забувати.
Я не годна ходити, а я ходжу, ні в місто не піду, нічого собі не куплю, нічого.
Зрозумівши, що їх ошукали, сім'я Пустовар вирішила звернутися до суду. Зважаючи на неграмотність та неповносправність дарувальниці, договір про передачу квартири судом було скасовано.
Ми виграли про те, що а виселити ми не можемо. Живуть вони, а сестра не може зайти в кімнату. Дзвоню я в міліцію дільничному, значить, добре, я зараз прийду, значить, вони так і не прийшли.
Брат потерпілої та журналісти народного контролю разом намагаються потрапити до квартири. Із проханням допомогти людям зайти у власне житло активісти народного контролю звертаються до поліції. Та успіхи поліцейського не відрізняються від наших.
Ми, як поліція, не можемо вибивати двері і тому подібне, робити якісь дії, якщо нас не впускають в дану квартиру. Якщо будуть інші служби, інші структури будуть це робити, ми будемо присутні для охорони громадського порядку.
Поліцейські радять нам звернутися у виконавчу службу. Та там ми чуємо взагалі дивні речі. Виявляється, суд вирішив виселити з квартири Партику Дарію, але зараз там проживає ще й її чоловік. А от якраз на нього рішення суду не було.
Якщо буде таке рішення суду про виселення Партики Юрія Григоровича, то є, звичайно, що ми його будемо виселяти.
Сім'я Партик вже наступного дня зв'язалася з журналістами народного контролю та побажала розповісти свою правду. Дар'я Партика, яку нібито виселила з квартири виконавча служба, навіть не заперечує, що свідомо не пускає власників в житло.
Якщо я їх пущу в хату, я вже нічого, я нічого не візьму.
Каже, на квартиру має право, бо за немічною жінкою, мовляв, доглядала п'ятнадцять років та ще й ремонт у помешканні зробила.
Розумієте, ми свою продаємо і в цю е, квартиру гроші вложуємо. Розумієте, бо нам не треба дві квартири. Приходжу до неї, так як я все приходжу, там вже були скандали, віддавайте мені квартиру, я, я не хочу. Кажу, ну ж квартира подарована, як це? Я собі знайду спосіб, як забрати. Це її слова були.
То як же Марії Пустовар зайти у власну вже відвойовану в суді квартиру та хто має їй у цьому допомогти, з'ясовуємо у юриста.
І закон, і правда зараз на стороні от якраз людей, яких не, які мають право власності на дане помешкання, але їх туди не, не пускають. Способом їхнього захисту тут може бути тільки наступне звернення до суду щодо виселення всіх осіб, що зараз фактично мешкають в цьому приміщенні житловому, і в подальшому всебічний контроль за виконанням цього рішення суду.
Народний контроль продовжить слідкувати за діями виконавчої служби у даній справі. Ми проконтролюємо, щоб Марія Пустовар нарешті стала повноцінним користувачем власного житла. Ольга Баранецька, Наталія Чопик, Юрій Данилюк, Роман Кочержук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.